Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше і найгарніше приготування коржів. Коржів троянд. Коржі не тільки красиві, а й смачні. А приготувати їх можна із нічого. У вас є кефір чи кисле молоко? Значить, це відео для вас. Приготуємо смачні троянди коржі разом. Зробимо тісто для коржів. У кефір додаємо розпушувач тіста чи соду, розмішуємо, щоб утворилися бульбашки. У чашу до яйця всипаємо 3-4 столові ложки цукру. Хочете, щоб коржі були солодкі? Додайте більше цукру. Розтираємо цукор з яйцем до білої пінки. Додаємо у чашу ще дрібку ваніліну чи ванільного цукру і дрібку солі для збалансування смаку. Розмішуємо, розчиняємо сипучі. Ще раз розмішуємо, перемішуємо кисле молоко з розпушувачем і виливаємо його в чашу. Добавляємо ще у чашу олії. Все знову перемішуємо, змішуємо. У рідину поступово додаємо просіяне пшеничне борошно і замішуємо тісто. Замісити це тісто можна просто лопаткою. Борошном тісто не забиваємо. Нам здається, що воно ліпке, але більш як за рецептом. Борошна не додаємо. Притрушуємо стола борошенцем і викладаємо на стіл тісто. Збираємо його в кулю і накриваємо на 10-15 хвилин. Нехай тісто відпочине. Тісто однорідне, м'яке і зовсім не ліпке. З ним дуже легко працювати. Сформуємо із тіста коржі троянди. Як? А легко й просто. Ось так.
Хочете, щоб печиво троянди були ще солодшими, то зробіть їх під снігом, ще гарячими, посипте їх цукровою пудрою. Ось так. Ну ось і все. Залишилося нам їх охолодити і їсти із чаєм чи з домашнім йогуртом. У домашнє сільське кисле молоко ми додаємо сирої перетертої чорниці. Це так смачно. А троянди – це просто смакота.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.